Зима ось ось. Вовчикові братику дуже сумно щось. Мабуть, поховалося в лісі все живе. Стійно, що за галас? Хто тут живе? Покажу я їм усім, що за диво в лісі стрів.
Я мишка шкряботушка, я жабка стрекотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. А ти хто?
Я вовчик братик, пустіть і мене, я вам покажу знахідку свою. Та це ж букварь.
Та це ж букварик.
І дай на його мені, бо мої малі зайчата хочуть літери вивчати.
Ні, ми повинні знати, де він його взяв і хто його загубив. Заходь, но розберемося. Заходь. Ой, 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 як танцювати хочеться. Туплю лиш на торішній хмиз, сухе ломача трісь та трісь. Мед знайшов я запахучий, та заліз лише в дупло, як ужалять бджоли злющі, ніс і вуха, і в чоло, спухла морда, спухла шия, світ весь колами пливе. Чую я гарно, може, все і мене?